Повірка лічильників повернулася. Це зрада чи перемога? Хто насправді відповідальний за повірку лічильника газу і чи загрожують споживачам штрафи? Вітаю, ви дивитесь «ГазПравду». Я Олексій Савіцький. Українців досі обурює новина про відновлення процесу повірки лічильників. ГазПравда регулярно отримує запити на цю тему. Нагадаю, що уряд повернув необхідність повіряти лічильники води, тепла та газу, яку торік сам же призупинив через війну. Здавалося б, нічого революційного, просто повернулися до звичної практики. Та натомість у багатьох сталася паніка, ніби до цього часу люди лічильники жодного разу не повіряли. Усе через те, що деякі ЗМІ та блогери трактували цю новину некоректно. Цим вони лише налякали споживачів, а сам процес повірки набув нових міфів. Наприклад, що за повірку лічильників людям доведеться додатково сплатити, чи що всім тепер загрожує штраф за неповірку. Та чи така страшна повірка газового лічильника, як її малюють? Щоб з'ясувати, де правда, а де незграбні маніпуляції, дивіться далі. Хто платить за повірку? Насамперед уточню, що повірок лічильників насправді є аж п'ять видів: первинна, періодична, позачергова, інспекційна, експертна. Але ми зараз розглянемо один із них – періодичну повірку. Саме про неї йшлося в новинах. Давайте розберемося, хто платить за повірку лічильників газу. Незалежно від того, хто є власником приладу обліку, періодичну повірку лічильників проводять за рахунок вашого оператора газорозподільних мереж, місцевих, міськ чи облгазу, або ж філії газмереж. Нагадаю, що всі витрати облгазів, пов'язані з повіркою лічильників, закладено в тариф на розподіл. Тобто ви вже заплатили за повірку, коли сплатили квитанцію за доставку газу. І платити окремо ще раз не маєте. Чи оштрафують, якщо повірку прострочити? Ні, тому що періодична повірка лічильників газу – це зона відповідальності винятково облгазу. Саме оператори газорозподільних мереж мають моніторити терміни і у разі потреби ініціювати повірку. Але про всяк випадок нагадаю міжповірочні інтервали. Це два роки для лічильників газу класу один і вісім років для лічильників класу півтора. Клас лічильника зазначений у його техпаспорті. Якщо облгаз пропустив термін повірки вашого лічильника, його показання все одно будуть в силі, тобто за нормами ніхто не рахуватиме. Тільки вчасно передавайте показання. Як це робити, ГазПравда вже розповідала. Ще раз, якщо облгаз не звертався до вас з метою проведення повірки, жодних штрафів вам не випишуть.
А що буде, якщо газівників не пустити? Облгаз інформує споживача не пізніше, ніж за місяць до настання терміну проведення періодичної повірки, зазвичай листом. Після цього споживач зобов'язаний надати представникам облгазу доступ до лічильника. Тільки спочатку перевірте їхні службові посвідчення. Якщо ж ви не пустите газівників, ви ризикуєте втратити можливість обліковувати власне споживання, адже в таких випадках споживачам змінюють режим нарахування об'ємів природного газу на так звані норми від майже десяти до понад двадцяти трьох кубів газу на людину в місяць, залежно від встановленого обладнання. Крім того, в разі недопуску облгаз складає акт про порушення, де під особистий підпис має попередити споживача про наслідки. Важливо, просто закрити двері перед газівниками – погана ідея, адже навіть якщо цей акт не підпишете ви, то його має право підписати представник облгазу та одна незаінтересована особа. Це може бути, наприклад, представник житлово-експлуатаційної організації, балансоутримувач або управитель будинку чи представник органу місцевого самоврядування. У підсумку вже підписаний акт ви отримуєте поштою протягом п'яти робочих днів, а об'єм споживання рахуватимуть уже не за лічильником, а за нормами. Тож із цим краще не жартувати. На що звернути увагу під час повірки? Якщо ви все ж наважилися на повірку, але досі не довіряєте газівникам, вам буде корисно знати. Лічильник демонтують винятково в присутності споживача. Споживач має повне право фіксувати дії газівників на фото та відео. Нагадаю, що до початку демонтажу лічильника представник облгазу попередньо його оглядає, зокрема на предмет відсутності механічних пошкоджень та ознак несанкціонованого втручання в роботу. Крім того, перевіряють наявність та цілісність пломб, стан різьбових з'єднань, наявність відбитків повірочного тавра. Результати огляду та поточні показання лічильника фіксуються в акті про демонтаж. Такий акт складається у двох примірниках. Важливо, один примірник зберігається у споживача, а другий залишає в себе облгаз. Зберігайте свій примірник до повного завершення повірки лічильника та його повернення. Та й потім краще не викидайте, адже цей акт знадобиться в разі виникнення спірних ситуацій з газівниками. Отже, терміново бігти кудись повіряти газовий лічильник не потрібно. Це обов'язок оператора газорозподільних мереж, і він сам з вами зв'яжеться за потреби.
Штрафів за прострочення повірки не буде. Газівників до лічильника пускати можна та навіть треба, інакше вам можуть рахувати спожите не за лічильником, а за нормами. Уважно спостерігайте за роботою газівників біля лічильника та обов'язково зберігайте всі акти виконаних робіт. Все ще залишилися запитання про повірку лічильників, читайте більше на сайті «ГазПравди». А у разі індивідуальних кризових випадків консультуйтесь із нашими фахівцями. Зробити це можна на сайті, а також на нашій фейсбук-сторінці. Підписуйтесь на наш канал і поширюйте цей ролик серед ваших родичів і друзів, щоб коректну інформацію про повірку лічильників знали і вони. І обов'язково пишіть тут у коментарях, які теми хотіли б розібрати в наступних випусках «ГазПравди». Слава Україні!